До інших тем: від простих FPV-дронів до безпілотників з машинним зором. Війна змушує еволюціонувати і вдосконалюватись як Україну, так і країну-окупант. Відтепер триває боротьба за небо, і в цій боротьбі ми дещо відстаємо від противника, хоча наші розробки кращі, але у кількості значно поступаємось ворогові. Перші 3000 дронів з машинним зором вже зафрахтовано у наших виробників. Плани на 10 тисяч. Чи зможуть дрони змінити хід війни? Віталій Афанасієнко розбирався.
Він піднімає розвідувальний дрон, аби вирахувати кількість солдат та техніки, яку заховали окупанти у сусідній посадці. А вже на ранок наступного дня в бік ворога полетіли ударні пташки. Рух штурмової групи ворога зупинено. Кожен такий ударний дрон зберігає життя кількох взводів, які мали би висунутися на звільнення окупованих позицій. З ними ЗСУ неодноразово просувалися вперед, навіть не маючи такої кількості танків та артилерії, як у ворога. Найсильніші армії світу досі, м'яко кажучи, дивуються, як українці пристосувалися дронами за $500 нищити танки за 6-7 мільйонів. Після успішних атак дешевими FPV-дронами цю тактику взяли на озброєння і росіяни. Відтоді почалася гонка безпілотного переозброєння, в якій і ЗСУ, і ворог постійно вдосконалюють технічні характеристики. І це помітно не лише на фронті. Ось російський шахед летить над мирними містами вже на незвично низькій висоті. Він став менш помітним для радарів за рахунок покращеного корпусу, додав у швидкості та на борту має більше вибухівки.
Але ця ситуація, вона міняється фактично кожного тижня, тому що Україна працює над ущільненням радарного покриття і над тим, щоб у сил протиповітряної оборони з'являлося нове обладнання, ті ж самі дрони камікадзе, котрі можуть працювати по таким високошвидкісним цілям.
Тому нерідко у зведеннях повітряних сил з'являється інформація про локаційну втрату ворожих безпілотників. Простими словами, військові вираховують і глушать шахеди, не дозволяючи їм впасти на мирні міста. Паралельно Україна тестує власні безпілотники із штучним інтелектом, які автоматично виявлятимуть та збиватимуть шахеди, навіть якщо ті літатимуть на швидкості 150-200 кілометрів, переконують експерти. Вони стійкі до ребу, до втрати зв'язку та до поганої погоди.
Наш технічний рівень по дронах, він явно вищий, ніж у ворога, але перевага росіян саме у кількості. Те ж сама перевага в FPV-дронах, в них десь обчислюється 1 до 2, це за найкращими розрахунками.
І якщо раніше взяти одинакові умови, короткий відтинок фронту і одинаковий період часу, то ми втрачали, до прикладу, з 5 бортів 5, противник втрачав 2. Станом на сьогоднішній день втрати будуть 5 до 5.
Разом із кількістю ворог почав копіювати інші ноу-хау нашої оборонки. Побачивши ефективність на поле бою дронів із тепловізорами, московити буквально на конвеєр поставили виробництво нічних дронів.
І лише наприкінці цього року ми почали наздоганяти окупантів у кількості, та й то переважно через допомогу приватних оборонних фірм та стартапів.
Заходимо в перші дерева. Бачимо двох, бачимо, лежать. Ой, ой, прям в них. Прям в хребтину. Прям в хребет, плюс.
Але існуючих все ще недостатньо, приміром таких вдалих, як «Вампір», якого ворог за нічний кошмар прозвав Бабою Ягою. Таких треба на фронті навіть не сотні, а тисячі.
Да.
І ще одна суттєва перевага загарбників – велика кількість різноманітних систем РЕБ і вміння швидко змінювати частоти, на яких працюють їхні і розвідувальні, і ударні дрони. Через це нерідко наші окопні реби просто сліпнуть і пропускають ударні дрони. Тому одна із пріоритетних задач протидії ворожим пташкам – розширити виробництво різних систем радіолокаційної боротьби. А щоби зберегти життя воїна, який ефективно веде вогонь із окопів та укріплень, треба мати і очі на велику відстань.
Наші безпілотні системи – це безпілотники різного гатунку, ударного типу дії, розкривати не буду деталі. Тут ми точно опередили ворога. Ми отримали можливість скоріше виявляти їх засоби в повітрі централізовано і збивати їх нашими безпілотниками. Що стосується ворога, коли побачили ефективність, як це застосовує Сили оборони, звісно, противник також прийнявся до розробки подібних засобів.
Щоби зрозуміти, наскільки швидко стався прорив у безпілотній галузі, достатньо подивитися на чергову розробку від України. Це технологія рою дронів, про яку напередодні повідомив міністр стратегічних галузей та промисловості Герман Сметанін. Штучний інтелект цього рою об'єднує кілька десятків дронів, а для керування та враження цілі потрібна лише одна людина. З таким роєм атакувати на глибину, не ризикуючи життям воїнів, стане в рази простіше і безпечніше. І виготовляти їх треба у промислових масштабах якнайбільше та якнайшвидше. Водночас деякі експерти обнадіюють, попри величезний дефіцит на фронті усіх видів дронів, до кінця року ЗСУ отримає навіть не 1 мільйон пташок.
Коли ми говоримо про реальне виготовлення дронів, котрі були поставлені чи знаходяться в процесі постачання до Збройних сил України, це якнайменш 4 мільйони дронів, якщо ми говоримо особливо про дрони камікадзе і ударну технологію. І ця цифра навіть не є кінцевою, тому що рік не закінчився, а українські інженери, вони набирають темпи виробництва щотижня.
Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Потреби в дронах відчувають всі на фронті. Це є проблема, попри всі заяви чиновників про те, що ми багато їх виробляємо, їх все одно не вистачає. Скажіть, будь ласка, чи може переломити хід війни безпілотні системи, чи ні? Чи це має бути комплексна якась система разом там з артилерією, дронами і піхотою?
Звісно, їх застосування буде впливати на перелом В військовому протистоянні. Високотехнологічна зброя, вона беззаперечно впливає на хід війни. Комплексне застосування дронів разом з новітніми системами артилерії, засобами ракетного ураження, звісно ж, авіацію, от, і тощо, воно приведе до успіху. Проте ми маємо переважати в дронах, в тому числі в дронах противника, на тактичному рівні, оперативно-тактичному та стратегічному рівні. Більше того, виробляти концепції застосування дронів на тих чи інших напрямках ведення бойових дій або ведення війни. Наприклад, якщо зробити, ну, в принципі, теоретично воно звучить хорошо, як воно буде на практиці, зробити дронову перевагу на тому чи іншому напрямку, то можливо там зробити поле смерті противнику, на яке він буде боятися заходити. Але це знов-таки в комплексному застосуванні з артилерією, засобами ракетного вогню, ну і, звісно, що піхоти. Тощо.
Скажіть, будь ласка, чи здатна наша армія, от зважаючи на ці всі наші бюрократичні речі і корупцію, чи здатна армія так швидко адаптовуватись під технологічний прогрес і постійні, скажімо, інновації в цій царині, в секторі безпілотної авіації?
Армія, думаю, не думаю, знаю, армія здатна. Питання до спроможності держави швидко адаптуватися і закуповувати, своєчасно постачати в армію Збройних сил України сучасні засоби ураження.